Вночі та вранці ворог вів вогонь одразу по п'яти громадам Дніпропетровщини. В Нікопольському районі з градів росіяни обстріляли центр Червоногригорівки. Пошкоджені дванадцять осель, одинадцять господарчих споруд, ліцей та сільрада. Щонайменше одну людину поранено.
Це чоловік сімдесят років, він госпіталізован у важкому стані. Від обстрілів загорівся житловий будинок, вогонь вже приборкали, пожежу ліквідували тринадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Також з градів окупанти гатили по Нікополю, попередньо без жертв і руйнувань. Мирівську та Марганецьку ж громади накрили зі ствольної артилерії.
У Марганецькій громаді через обстріл пошкоджені лінії електропередач, без світла залишається три тисячі родин, для половини з них електропостачання вже відновили. Наразі ремонтні роботи по відновленню комунікацій продовжуються.
В Криворізькому ж районі армія Р Ф вдарила по Зеленодольській громаді. Пошкоджені господарчі споруди, люди не постраждали. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.